І коли Христос підійшов до, до, до сина Алфея, до цього до Леві, що сидів на митниці, і каже йому: ходи за мною. І той каже, встав і пішов. В іншому місці, де, де ми читаємо про, про покликання, е, про покликання оцього митника, ще сказано, що він встав, кинув гроші, ті, що збирав, і пішов за Ісусом. І ось приводять він додому його. <clears throat> А сам він був з митників, ну, з тих таких, скажімо так, небідних людей. І ясне діло, що в нього друзі були відповідні. Коли Матей закликав Ісуса до себе додому, там за столом сиділи і фарисеї, і митники, ну, такі свої хлопці, з якими були і контакти, якими були, ну, пов'язані якимись фінансовими схемами, знайомствами. І коли Христос прийшов до цього дому, певно, що їм почали упрікати. Каже, що ти не знаєш, що він до грішника прийшов у гостину. <clears throat> На що Христос відповідає такі слова, ну, на перший погляд, якби зрозумілі, але якщо добре так задуматися, то вони, вони звучать по-особливому. Бо каже Ісус: я прийшов рятувати і спасати те, що загинуло. Здорові, каже, лікаря не потребують. Я прийшов лікувати вас. Я собі думаю, а до кого віднести тих, що кажуть, подивися, до грішника прийшов у гостину. <clears throat> Вони ж себе рахують праведними, якщо вони когось повчають, ну це як мінімум має бути якийсь досвід, якась правильність, якась справедливість. Ну, а якщо я когось вчу, так? Значить, я вже себе рахую мудрим. А чи прийшов Господь до таких мудрих? І в цьому є ота якраз складність. Чомусь Господь Бог так каже: я прийшов рятувати і спасати те, що загинуло. Я прийшов до хворих. А хворий, знаєте, що починається? Не через те, що він має хворобу, а через те, що він приходить до лікаря і каже: лікарю, я слабий, я хворий, лікуй мене.
І тому ви, що називаєте себе праведниками, що вказуєте людям, як жити, <clears throat> подумайте, чи до вас прийде Господь, поки ви не скажете: Господи, я хворий, я потребую лікаря, я грішний, я потребую Бога. Я заблудився, Господи, я потребую проводиря. І поки ти то не скажеш, Бог до тебе не прийде. Ми часом просимо Господа Бога: Господи Боже, поможи мені, бо мені тяжко. А треба як казати? Господи, поможи мені, бо я без Тебе не справляюся. То, що тобі тяжко, це не означає, що тобі треба допомагати. Людина повинна у Бога просити помочі в тому, чи вона без Бога не справиться. А жалітися Богові для чого? Щоб Бог тебе пожалів? Христос каже: я не хочу жертви, я хочу милосердя. Як я буду жалітися, де тут пахне милосердям? Я себе показую як жертва. Боже, я такий бідний! Боже, мені так погано. Боже, я лежу тут хворий, подивись на мене. Боже, дивись, я лежу, слабий. І Бог каже: і що? Що хочеш, щоб я тебе зробив? Пожалів? <clears throat> Та навколо тебе всі, що є твої, вони тебе і так жаліють. Від мене що хочеш, каже Господь. Я хворий, Господи, я потребую зцілення. І без тебе я це не можу зробити. Кажу тобі, встань і ходи. Ось такий діалог є з Богом. І тому каже Господь, поки ви не визнаєте, що ви хворі, ви ними залишитеся. І поки ви не визнаєте, що тільки Господь справиться з вашою хворобою душевною, тілесною, з вашим фарисейством, бо прийшов до фарисеїв. І вони самі кажуть, з грішниками сів. Значить, вони визнають, що то грішники. Знають, що то грішники. І визнають, що Христос є святий, бо каже, як ти так, ти сів з грішниками. Навіть не називають, що він святий, але зрозуміло, що йому вони ставлять претензію, як ти сів з грішниками. Вони його записали до праведника.
Тому кожному із нас треба задуматися, чи вилікує мене Господь, якщо я буду його просити, якщо я йому скажу: Господи, хворий я, поможи мені, немічний я, врятуй мене. Сумніваюся, Господи, поможи мені в моєму невірстві, спаси мене, Боже. Бо нема того, хто би мене би привів до Тебе, Боже. Не вистачає мені твоєї мудрості, не вистачає мені моєї сили, щоб прийти до Тебе. Тому кажу Тобі, прийди до мене і спаси мене. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!